Шановні присутні, чи є представник замовника? Шановні присутні, хто є на зв'язку? Бачу вже. Ну що ж, тоді розпочинаємо наші громадські слухання. Сьогодні в нас 13 грудня 2023 року. Ми розпочинаємо громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності нове будівництво берегозакріплювальних споруд по вулиці Павлика, потічок Монастириський в місті Косів Івано-Франківської області. До відома присутніх хочу нагадати, що громадські слухання проводяться в відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля, який набув чинності 18 грудня 2017 року і який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує здійснювати. У відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля передбачено проведення громадських слухань для ознайомлення громадськості із планованою діяльністю. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. Організатором даних громадських слухань є Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Мене звати Ольга Гуменяк, я представник Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації. І відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, враховуючи зміни, які відбулися 8 вересня 2023 року, уповноважена головувати на громадських слуханнях. Одразу інформую, що ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. До відома присутніх хочу зазначити, що законом України від 13 липня 2023 року про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які набули чинності 29 липня цього року, передбачено доповнення статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про оцінку впливу на довкілля пунктом 2.2.
де зазначено, що громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення. В даному випадку суб'єктом господарювання дотримано даних вимог. І в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля зазначено дату та час проведення громадських слухань, а також зазначено посилання на сьогоднішню нашу відеоконференцію. Даними змінами відновлено процес залучення громадськості до обговорення рішень, які можуть мати вплив на довкілля, а також враховано всі безпекові питання, адже громадські слухання відбуваються в режимі онлайн. До відома присутніх хочу наголосити, що в разі оголошення повітряної тривоги прошу подбати про свою безпеку і побути в безпечному місці. Однак управління не перериватиме процес проведення громадських слухань. Зараз дозвольте запропонувати порядок денний. Порядок денний пропоную наступний. Вступне слово головуючого та оголошення регламенту громадських слухань 10 хвилин. Доповідь представника суб'єкта господарювання щодо її планованої діяльності та впливу на довкілля. Скільки вам буде потрібно? 10, 20 хвилин, 15?
10 хвилин буде достатньо, дякую.
Зрозуміло. Доповіді інших учасників, якщо хтось буде мати бажання, 5 хвилин. Запитання до доповідача та відповіді 5 хвилин. Обговорення учасниками громадських слухань мається на увазі зауваження пропозицій, але тільки які будуть стосуватися даної планованої діяльності, 10 хвилин. Підбиття підсумків, інформування учасниками слухань про порядок урахування зауважень і пропозицій громадськості та закриття громадських слухань 5 хвилин. Чи всі погоджуються з даним регламентом?
Так.
Зрозуміло, дякую. А зараз коротенько переходимо до планованої діяльності і почнемо з того, що суб'єктом господарювання 16 серпня 2023 року розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр. Ним подано повідомлення про плановану діяльність в даний реєстр. Крім цього, повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в друкованих засобах масової інформації, в таких газетах, як «Рідна земля» від 18 серпня 2023 року номер 33 та газеті «Еко Прикарпаття» від 18 серпня 2023 року номер 9, а також розміщено на дошці оголошень Косівської міської ради Косівського району Івано-Франківської області, про що свідчить лист Косівської міської ради від 17 серпня 2023 року за номером 2054, а також фотофіксація знаходиться даного листа у звіті з оцінки впливу на довкілля. 23 листопада цього року замовником в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності, а також розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Одночасно повідомляю, що ознайомитись із звітом з оцінки впливу на довкілля громадськість мала змогу в приміщенні Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації за адресою місто Франківськ, вулиця Сахарова, 23А, а також у приміщенні Косівської міської ради Косівського району Івано-Франківської області за адресою місто Косів, Майдан Незалежності, 11. Крім того, оголошення про початок громадського обговорення було також опубліковано в газеті «Рідна земля» від 24 листопада 2023 року номер 47 та газеті «Еко Прикарпаття» від 24 листопада цього року номер 12 та розміщено на дошці оголошень Косівської міської ради Косівського району Івано-Франківської області. Про що свідчить лист Косівської міської ради від 21 листопада 2023 року номер 2112 та фотофіксація у звіті з оцінки впливу на довкілля. І так, основні моменти ми пройшли щодо процедури. А зараз переходимо до другого питання і надаємо слово для доповіді щодо планованої діяльності та її впливу на довкілля представнику замовника. Будь ласка, просимо вас, представтеся.
Добрий день. Представник замовника, інженер-еколог товариства «Укртехінжиніринг» Чоловська Аліна. Планованою діяльністю... Мене чути?
Так, чути, все гаразд.
Планованою діяльністю передбачається нове будівництво берегозакріплювальних споруд по вулиці Павлика, потічок Монастириський в місті Косів Івано-Франківської області. Необхідність планування діяльності викликана тим, що під час паводків води потічка Монастириський в місті Косів по вулиці Павлика підмили лівий і правий берег, є небезпека руйнування та підтоплення житлових будинків, присадибних ділянок та дороги місцевого значення. Планована діяльність буде проводитися в рамках та на основі рішення Івано-Франківської обласної ради від 22 серпня 2023 року про фінансування природоохоронних заходів з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища за рахунок планованих планових надходжень у 2023 році. Вагомий соціально-економічний вплив від провадження планованої діяльності матиме довготривалу перспективу та покращить умови проживання населення, забезпечить ефективний захист території населеного пункту міста Косів від шкідливої дії паводкових вод. Планована діяльність відповідає цілям програми охорони навколишнього природного середовища в Івано-Франківській області до 2025 року, а саме запобігання шкідливій дії вод, створення комплексу гідротехнічних споруд на паводконебезпечних ділянках рік і розроблення ефективної системи прогнозування небезпечних гідрологічних процесів, відновлення і підтримання сприятливого гідрологічного режиму та санітарного стану річок. Територія <clears throat> провадження планованої діяльності в адміністративному відношенні знаходиться в межах прибережно-захисних смуг потічка Монастириський в місті Косів Івано-Франківської області. Потічок Монастириський, згідно з Водним кодексом України, належить до класу малих річок, для яких встановлена прибережна захисна смуга шириною 25 метрів. У відповідності до статті 86 Водного кодексу України на землях водного фонду можуть проводитись роботи, пов'язані з будівництвом гідротехнічних, лінійних та гідрометричних споруд, розчисткою русел річок. Попередньо оцінена загальна площа планованої діяльності як 0,27 гектара. Остаточні площі, зайняті спорудами, будуть обраховані при розробці проектно-кошторисної документації на будівництво. Планована площа забудови спорудами склала 339 метрів квадратних. Даний об'єкт розміщений на території, яка не є заповідною, на ній немає об'єктів культурної спадщини. Зелені насадження цінних порід в межах планованого майданчика будівництва відсутні. Стаціонарні джерела викиду, місце скиду зворотніх вод, установки та інші споруди для очищення стічних вод на території планованої діяльності відсутні. На основі аналізу матеріалів натурного обстеження, виконаних топографічних вишукувань передбачено закріпити лівий берег потічка габіонною підпірною стінкою на довжині 69 метрів, закріпити правий берег потічка габіонною підпірною стінкою на довжині 66 метрів. Берегозакріплення аварійних ділянок підпірними стінками з габіонів передбачає зміцнення берегової лінії, дає можливість запобігти процесу заломлення і западу ґрунту. Забезпечує стійкість та потрібну конфігурацію берегової лінії водного об'єкту протягом тривалого періоду. Підпірні стінки розраховані на стійкість проти перекидання і зсуву та від впливу горизонтального тиску ґрунту. Габіонна стінка виконується з габіонів розміром 3 на 1,5 метра. В основі кріплення влаштовується вирівнюючий гравійний шар по хворостяній вистілці. Габіонні ящики виготовляються з оцинкованого дроту на каркасі. Після встановлення габіонних ящиків вони заповнюються каменем. Для заповнення габіонів передбачено використовувати камінь з кар'єру. Берегозакріплювальні споруди не є об'єктом екологічного ризику та в процесі експлуатації не здійснюють впливу на елементи навколишнього природного середовища. Отже, вплив планованого <clears throat> об'єкта планованої діяльності можливий виключно на етапі виконання робіт з будівництва.
На час проведення будівельних робіт передбачається прямий вплив на водне середовище. Фактором негативного впливу є роботи по влаштуванню котлованів підкріплення, що спричиняють надходження ґрунтових частинок у водойму. В результаті виконання робіт буде відбуватися незначне порушення цілісності річкового ґрунту, частина його перейде в зважений стан і рознесеться плином на найближчі ділянки водного об'єкта. Плановані роботи будуть супроводжуватись підвищенням мутності води, однак слід зазначити, що осадження основної частинки зважених речовин буде відбуватися при незначних течіях за перерву в роботі техніки. Плановані роботи тимчасово локально погіршують існування біоценозу. Можливий тимчасовий вплив на іхтіофауну, оскільки при підвищенні мутності водойми на ділянці проведення робіт порушуються природні умови існування ряду організмів. Таким чином, виконання підготовчих та будівельних робіт негативно вплине на стан кормової бази риб. Але цей вплив буде короткостроковим, оскільки планована тривалість будівництва оцінена як 2 місяці. З метою запобігання впливу на стан фауни в нерестовий період жодні роботи проводитись не будуть. Прямий вплив відбуватиметься на атмосферне повітря через викиди відпрацьованих газів двигунів будівельної техніки, що будуть задіяні в будівництві. Розрахунковий валовий викид становитиме 2,8 тонн на період будівництва. В складі викидів значну частину займатимуть парникові гази. Планований обсяг становитиме 96,15%. Концентрація забруднюючих речовин під час проведення будівельних робіт не перевищуватиме встановлених гранично <clears throat> допустимих нормативів. Стаціонарні джерела викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря плановані роботи не передбачають. Планована діяльність не викликатиме змін основних елементів геологічної структури, а також виключає виникнення ендогенних та екзогенних процесів штучного походження. Об'єм земляних робіт складатиме 913 метрів на період будівництва. Вийнятий ґрунт передбачається використати для засипки пазух за підпірними стінками, а решта розрівняти по території. При виконанні комплексу планованих робіт відсутні фактори хімічного, біологічного та радіоактивного забруднення ґрунтів. Після завершення будівництва ділянка буде прибрана, місця стоянки машин і механізмів, а також інші ділянки, де були допущені порушення поверхні землі в процесі будівництва, будуть прибрані та приведені до природнього стану. Будь-яке користування надрами, розорювання земель або вилучення додаткових земельних ділянок планованою діяльністю не передбачається. В процесі виконання будівельних робіт передбачено утворення відходів 3 та 4 класів небезпеки. Для мінімалізації впливу на довкілля та уникнення забруднення ґрунту, підземних та поверхневих вод передбачені заходи щодо збору, роздільного зберігання та подальшого поводження з утвореними відходами. Всі відходи будуть обліковуватись та передаватись на утилізацію по мірі їх утворення. Шумове забруднення від робочої техніки матиме тимчасовий характер та не перевищує допустимого звукового рівня для житлової забудови. Використання установок, обладнання та матеріалів, що виділяють у навколишнє природне середовище теплове, радіаційне забруднення, а також випромінювання на об'єкті не передбачається. Сумарні рівні шуму на межі житлової забудови при проведенні планованої діяльності та залученні одночасної роботи 4 одиниць будівельної техніки складатиме 56,96 дБ, що не перевищує допустимий рівень еквівалентного шуму для денної пори. Соціальний ризик планованої діяльності згідно з розрахунків є прийнятний та не буде чинити негативного впливу на життя людей. Відмова від виконання робіт з нового будівництва берегозакріплювальних споруд по вулиці Павлика, потічок Монастириський в місті Косів Івано-Франківської області недоцільний, тому що створюється небезпечна ситуація, подальше руйнування берегів, що може спричинити до затоплення території під час паводку і як наслідок погіршення соціальних умов у місті Косів. Без проведення берегозахисних заходів на даній ділянці потічка зупинити прогресуючу тенденцію розмиву берегів іншими способами неможливо. Дякую. У мене все.
Дякуємо за доповідь. Чи є запитання до доповідача? Хто має бажання, будь ласка, напишіть в чат. Відсутні. Тоді переходимо до наступного пункту нашого регламенту. Обговорення учасниками громадських слухань мається на увазі зауваження пропозиції, але наголошую ті, які стосуються даної планованої діяльності. І хочу зазначити, що на громадських слуханнях не передбачено проведення голосувань, а також не приймаються рішення щодо можливості чи відмова у видачі висновку з оцінки впливу на довкілля. Громадські слухання проводяться з метою збирання зауваження і пропозицій, які будуть в свій час висвітлені у звіті про громадське обговорення, який буде розміщений в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Шановні присутні, чи є запитання? Запитання, як ми вже сказали, відсутні, зауваження, пропозиції, але ті, які стосуються даної планованої діяльності. Так, в чат ніхто нам не написав. На даний час відсутні, однак я хочу наголосити, що громадське обговорення триває включно до 1 січня 2024 року. Враховуючи, що запитання відсутні, зауваження, пропозиції відсутні, тоді закриваємо громадські слухання планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. Діяльність наша, нагадую, називається «Нове будівництво берегозакріплюваних споруд по вулиці Павлика, потічок Монастириський в місті Косів Івано-Франківської області, і вважаємо такими, які відбулися. Всім дякую за увагу. Мирного дня.
Дякую, до побачення.
До